Занос автомобіля взимку – одна з найнебезпечніших і найнепередбачуваніших ситуацій, яка може трапитись навіть з досвідченим водієм. Тому, щоб не потрапити в цю ситуацію, ми дамо вам декілька порад, які допоможуть уникнути небезпеки. Для того, щоб уникнути заносу в зимовий період, потрібно дотримуватись простих, але дуже важливих порад. І перша з цих порад – це, звісно, гума по сезону. Комусь ця порада здасться смішною і очевидною, але давайте пригадаємо все ж таки, що ми бачимо на дорогах, коли випадає перший сніг. Майже на кожній вулиці чи там через два-три перехрестя в нас йде збір членів клубу любителів літньої гуми. І ці люди знали про те, що потрібно взимку користуватись зимньою гумою, але з якихось причин не перевзулись. Хтось думав, що зима там або сніг почнеться не скоро і зараз проскочу. Хтось там зранку проснувся, побачив перший сніг і подумав, ну сьогодні проскочу, завтра перевзуюсь. І ось якраз з цих моментів в нас і виникають аварійні ситуації. Тому не потрібно зволікати і в першу чергу, щоб уникнути заносу в зимовий період, потрібно завчасно змінити літню гуму на зимову. При цьому є і такі автомобілісти, які змінили літню гуму на зимову, але зимова гума в них вже докатує останній сезон. І, наприклад, їм здається, що глибини протектора ще вистачає для безпечного руху. Але все ж таки, якщо ви бачите, що гума докатує останній сезон і є сумніви щодо протектору, краще уникати якихось різких прискорень і небезпечних маневрів. Все ж таки потрібно пам'ятати, що гума у вас вже далеко не нова і поводити вона себе на дорозі буде також не так, як ви звикли. При цьому, окрім стану гуми, зверніть увагу і на тиск в шинах. Дуже часто з настанням морозів тиск може в шинах навіть падати, але все ж таки, якщо тиск в шинах вище норми, це погіршує зчеплення коліс з дорогою. І у випадку, коли в нас, наприклад, вже зношена зимова гума, ще й перекачені шини, а на дорозі слизько, ми можемо отримати зовсім інші параметри керованості автомобіля, до яких ми просто не звикли. І це призводить до небажаних наслідків. Відповідно, через сукупність деяких факторів керованість автомобіля може відрізнятись від того, до чого ви звикли. І це якраз та ситуація, коли ви потім будете розповідати, що я зазвичай ось тут в цей поворот так входив і все нормально, а цього разу щось пішло не так. І от щоб цих ситуацій уникнути, окрім того, що ми звертаємо увагу на стан гуми, ми повинні ще й змінити свою манеру керування автомобілем.
Якщо не на період всього зимового періоду, то хоча б на ті періоди, коли випадає сніг або, наприклад, на дорозі в нас спостерігається ожеледиця. Чомусь для наших водіїв ознакою професіоналізму є те, наскільки швидко ми можемо пересуватись по місту і наскільки там швидко і різко ми можемо маневрувати. Але в умовах снігопаду чи ожеледиці навпаки потрібно зменшити швидкісний режим і при цьому уникати різких поворотів, різких прискорень, різких гальмувань і будь-яких взагалі різких маневрів. На цей період ми трішки змінюємо свою манеру керування автомобілем і починаємо рухатись плавніше. Менше перелаштовуємось з ряду в ряд, менше робимо різких рухів і більше приділяємо уваги саме безпеці руху. Третє правило – це збільшення дистанції руху і дотримання безпечної дистанції руху, що в принципі вказано в правилах дорожнього руху. Хтось знову ж таки скаже, що порада так собі, всім це і так зрозуміло, але з іншої сторони, за статистикою, найбільша кількість Д Т П відбувається через недотримання безпечної швидкості руху і безпечної дистанції руху. Тобто правила всім відомі, але про них чомусь ніхто не думає. І знову ж таки, якщо у нас дорога суха, нашого автомобіля один гальмівний шлях, якщо в нас дорога слизька, гальмівний шлях відповідно збільшується, і не кожен водій може бути до цього готовим. А інколи трапляється так, що нам здається, що дорожне покриття в нормальному стані, а там тонесенький шар криги, який ми просто не помітили. І при недотриманні безпечної дистанції ми отримуємо неприємні наслідки. Також в зимовий період дуже часто у нас виникають проблеми з гальмами. Якщо давно не міняли гальмівну рідину, вона накопичує в собі вологу і гальма можуть працювати не так ефективно або не так швидко. Чи, наприклад, якщо ми їдемо по слизькій дорозі і часто користуємось гальмами, а гальмівну рідину знову ж таки ми давно не міняли, в ній накопичується волога, гальмівна система перегрівається, волога перетворюється на пару, утворює парові пробки і гальма можуть не спрацьовувати або спрацьовувати з пропусками. Тому дотримання безпечної дистанції, а точніше її збільшення в зимовий період вкрай важливе. Четверте правило – зниження швидкості перед входом в поворот. Зрозуміле правило, яким багато хто нехтує, і нехтування знову ж таки приводить до небезпечних наслідків. Зазвичай ми рухаємось якимись стандартними, звичними нам маршрутами і вже звикаємо, що ось тут ми їдемо з однією швидкістю, десь ми трішки пригальмували, з другої смуги війшли в поворот, там перелаштувались в праву смугу, всіх об'їхали і швиденько доїхали куди треба. Так ось взимку, особливо, знову ж таки, при поганих погодних умовах, ми про ці всі моменти забуваємо. Тому що Повороти з високою швидкістю можуть призводити до заносу автомобіля. І також ми уникаємо ситуацій, коли ми гальмуємо безпосередньо в самому повороті. Швидкість потрібно знижувати на прямих колесах при під'їзді до цього самого повороту. Краще зайву хвилинку постояти і проїхати з усіма разом, ніж спробувати обдурити поток автомобілів, когось обігнати і потрапити в небезпечну ситуацію. Тому в поганих погодних умовах під час снігу, дощу або ожеледиці уникайте різких поворотів на високій швидкості, навіть в тому випадку, якщо раніше ви в цей поворот на цій самій швидкості спокійно входили. Про повороти поговорили, тепер поговоримо про підйоми і спуски. Під час підйому автомобіля не варто різко газувати або намагатись різко збільшити швидкість руху автомобіля. Навпаки, потрібно рухатись плавно. Що стосується спусків, то тут не потрібно довготривало затискати гальма. Краще потихеньку підгальмовувати або, якщо ви це вмієте, гальмувати двигуном, чи робити це комплексно, гальмувати двигуном і трішечки допомагати гальмами. В такому випадку, що на підйомі, що на спуску, ми уникнемо заносу. Ми поговорили про основні небезпеки і про те, як їх уникнути. Але що робити, якщо все ж таки автомобіль почало заносити? Одразу скажу, що тут просто поради не допоможуть, і якщо у вас немає досвіду або практики, ви, звісно, можете прочитати в інтернеті якісь поради, я їх також зараз озвучу, це загальновідомі поради, але все ж таки без досвіду, просто по пам'яті, коли автомобіль почне заносити, ви навряд чи зможете щось правильно зробити. Тому для того, щоб при заносі виконати правильні дії, які збережуть там ваше майно або здоров'я чи життя, потрібна все ж таки практика. Для цього можна піти на спеціальні курси або знайти якусь безпечну ділянку дороги і спробувати там трішки попрактикуватись, щоб в екстреній ситуації у вас була вже хоч якась м'язова пам'ять. Так от, якщо ви власник передньоприводного автомобіля і помітили, що ваш автомобіль на дорозі почало трішки заносити, звісно, не потрібно панікувати, якщо ви це вмієте, і не потрібно відпускати педаль газу. Навпаки, педаль газу ми тримаємо і при цьому плавно обертаємо кермо в сторону руху автомобіля. Тут головне уникати якихось різких рухів кермом. Ну, в принципі, це і буде загальна така всім відома порада. Все інше потрібно вже напрацьовувати з інструктором. Задньоприводними автомобілями трішки складніше. Тут ми навпаки відпускаємо газ і обертаємо кермо в сторону заносу, поки знову не відновиться керованість автомобіля. Ну і далі вже починаємо підрулювати, підгазовувати, виїжджати, якщо це взагалі можливо. Ну і нарешті, що стосується повнопривідних автомобілів.
Серед народних порад найрозповсюдженіша, що у випадку заносу повноприводного автомобіля потрібно просто перехреститись. Але все ж таки, якщо ви не віруюча людина, можна спробувати і більш дієві способи. Найрозповсюдженіша порада для повного приводу – це трішечки повернути кермо в сторону заносу. Головне не перестаратись, не крутити кермо різко і відпускати педаль газу, поки в нас не відновиться зчеплення коліс з дорогою. Ще раз повторюсь, навіть знаючи ось ці прості поради і при цьому не маючи досвіду, навряд чи ви в екстреній ситуації зможете щось пригадати і правильно діяти. Тому, щоб зберегти свій автомобіль і своє здоров'я, краще все ж таки не допускати до тих ситуацій, щоб автомобіль потрапляв в занос. І щоб цього не сталося, ми використовуємо ті самі прості правила, про які поговорили на початку відео. Якщо ми будемо дотримуватись цих правил, то і уникнемо небезпечних ситуацій. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!